Від 10 до 15 років за ґратами мають провести семеро колаборантів з Херсонщини. Такий вирок виніс Одеський суд. На чолі з призначеним окупантом, так званим губернатором Херсонської області Володимиром Сальдо, група місцевих жителів розграбувала та захопила майно, транспорт та приміщення Укрпошти. Натомість прихильники Росії створили Херсонську пошту, що була організована за аналогією пошти Криму та окупованої частини Запоріжжя, йдеться у матеріалах справи.
Мова, перш за все, спочатку утвердження дій влади, проведення незаконної політики, впровадження законодавства держави-агресору, так і потім передача майнового комплексу, рухомого майна, навіть зброї відомчої, там близько 200 одиниць зброї було вилучено і захоплено, передачі все державу агресору, окупаційній владі. Мова йде про те, що вони спільно зорганізувалися для захоплення, як я вже казав, майнового комплексу.
Наразі, за даними прокуратури, усі засуджені переховуються або в Росії, або на тимчасово окупованих територіях. Водночас сторона захисту заявила, що вирок суду оскаржуватиме.
Безумовно, будемо оскаржувати, отримуємо повний текст вироку, знайомимося додатково з матеріалами кримінального провадження і будемо подавати апеляційну скаргу, встановлені 30 діб. Справа слухається за процедурою in absentia, тому сторона захисту зобов'язана подавати як апеляційну, так і касаційну скаргу і оскаржувати дане рішення до останньої інстанції на території України.